Та хто я такий, щоб не пити той чай, свій м'ятний чай, не пити тепер, ти теж наливай у філіжанку, і пий, він смачний, цей м'ятний чай. Та хто я такий, щоб не пити цей добрий, такий же смачний, свій м'ятний чай? Ти теж наливай у філіжанку, і теж ти попий цей м'ятний чай. Ось подивись, сидить у траві файне жабенятко, файне жабенятко, і теж ловить мух, і комарів, і стрибає аж до сонця, і стрибає аж до сонця, бо не москаль. А до того жабенятки пристрибало ще одне файне жабенятко, файне жабенятко, і теж ловить мух, і комарів, і стрибає аж до сонця, і стрибає аж до сонця, бо не москаль. А до того жабенятки пристрибало ще одне файне жабенятко, третє жабенятко, і теж ловить мух, і комарів, і стрибає аж до сонця, і стрибає аж до сонця, бо не москаль.
Та-да-да-дай, та-да-да-да-да-дай, та-да-да, та-да-дай-дай, та-да-да, та-да-дай-дай, та-да-да-дай, та-да-да-дай, та-да-да, та-да-дай-дай, та-да-да, та-да-дай-дай, да-да-да-да. Ти намалюй мені мій чатик джі пі ті і яскравому вбранні та на коні, а потім десь в Карпатах вихідні збираєм ягоди й гриби, ми з нею ягоди й гриби, а потім десь у Львові у кав'ярні сидим не від вина, а від любові п'яні, і розмовляємо, і п'ємо каву, відпочиваємо яскраво. Ти намалюй мені мій чатик джі пі ті і яскравому вбранні та на коні, а потім десь у Львові вихідні збираєм ягоди й гриби, ми з нею ягоди й гриби, а потім десь в Карпатах у кав'ярні сидим не від вина, від любові п'яні, і розмовляємо, і п'ємо каву, відпочиваємо ми з нею так яскраво. Оля з Аліканте погуляє вздовж моря, в магазині познайомить з ціною. Оля з Аліканте, Оля з Аліканте починає свій стрім. Ми до неї зайдем, посидим, поставим вподобайки.
Оля з Аліканте погуляє вздовж моря, на базарі познайомить зі мною з фруктами та овочами. Оля з Аліканте починає свій стрім. Ми до неї зайдем, посидим, поставим вподобайки. Оля з Аліканте приготовить щось смачне. Вона вчора знайшла новий рецепт із Ютубу. Оля з Аліканте розповість нам свої страхи і про свої нові придбання. Оля з Аліканте, Оля з Аліканте починає свій стрім. Ми до неї зайдем, посидим, поставим вподобайки. Вона збирає донати для військових, плете сітки, плете цицьки. Її зустрів я зовсім випадково. Привіт, Вікуся, як ти? Вікуся, там-та-дам-та, Вікуся, там-та-дам-та, Вікуся, там-та-дам-та, Вікуся, там-та-дам-та. А у Вікусі знову новий збір. Не задонатив ти, не зарепостив. Ну як ти міг, мій друже, як ти міг? Вона чекає хлопцям там непросто. Вікуся, там-та-дам-та, Вікуся, там-та-дам-та, Вікуся, там-та-дам-та, Вікуся, Вікуся. Вона й фотки робить суперові, ось черепашки, а ось і квіти. І познайомились ми з нею випадково. Зайшов у Трец поговорити. Вікуся, Тан-та-дан-тан, Вікуся. Тан-та-дан-тан, Вікуся. Тан-та-дан-тан, Вікуся, Вікуся. Вона збирає донати для військових, плете сітки, плете цицьки, і познайомились з нею випадково. Привіт, Вікуся, як ти, Вікуся, тан-та-дан-та, Вікуся, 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 тан-та-дан-та, Вікуся, Вікуся. <clears throat> Заряджай свій електробайк і стрибайте у свій, кидайте у свій рюкзак маршмелики і вірші Жадана, іграшкове жабеня, і консерві. Я тобі подзвоню вранці, я тобі подзвоню вранці, і ми полетим з тобою в Карпати. Ми полетим на нашому електробайці, щоб там гуляти і пісень співати, щоб там гуляти і пісень співати. О-о-о-о, Карпати. Так що не забудь і кидай у свій рюкзак маршмелики та вірші Жадана, іграшкове жабеня і консерві, іграшкове жабеня і консерві. Я тобі подзвоню вранці, я тобі подзвоню вранці, і ми полетим з тобою в Карпати. Ми полетим на нашому електробайці, щоб там гуляти і пісень співати.
щоб там гуляти і пісень співати. О, Карпати.